Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як відкрити свій інтернет-магазин. З чого нам взагалі почати? Поїхали! Для початку нам потрібно отримати перші замовлення. Для цього ми вибираємо OLX та Shafa. Ось так наші товари будуть виглядати. Я вибираю нішу одягу. І що нам потрібно зараз зробити? Перше, ми реєструємося, переходимо потім в аккаунт і додаємо сюди товари. Ось так вони у нас будуть виглядати. Тут приклад генераторів, але я думаю, що немає різниці. На OLX ми можемо купувати пакети. Ось тут ми бачимо цю кнопку. Якщо ми перейдемо до вартості, ми бачимо, що преміум оголошення у нас буде коштувати 35 гривень. І тут ми можемо вибирати, скільки нам потрібно. Ось за 100 оголошень буде 2543. Купили ми пакет і після цього можемо додавати свої товари на OLX і робити перші продажі. Далі ми ці ж товари можемо додати на шафу. Ось так у нас виглядає шафа, тут виглядають так товари. Нам потрібно тут зареєструватися, зробити свій аккаунт і додавати свої товари. Так у вас буде виглядати карточка товару. Ось ми переходимо, бачимо, тут клієнт може перейти і купити. Це потрібно зробити, щоб отримати перші продажі, щоб ви зрозуміли, як спілкуватися з клієнтом, як йому писати, як з ним говорити. Далі, все ж таки, ви хочете інтернет-магазин, і що нам потрібно зробити, щоб відкрити інтернет-магазин, щоб там було багато одягу, щоб людина могла перейти і вибрати різний одяг, який їй потрібен. Один із маркетплейсів, де це можна зробити, це у нас Prom.ua. Ми переходимо на Prom.ua, реєструємо аккаунт і купуємо тариф. Перший тариф – це у нас 1000 товарів, він буде коштувати 5900, 3900 – це за розміщення товарів і 2000 гривень йде вам на баланс для реклами. Другий тариф – це 6000 товарів. Тут ми бачимо, що 4500 гривень за розміщення товарів і 3200 гривень на баланс. Ось, наприклад, ми вибираємо цей тариф. Далі нам потрібно знайти постачальника, щоб вивантажити товари. Я вам показую на прикладі AGER. Ми переходимо на AGER. Переходимо в налаштування XML файлу, ось ви бачите посилання, я залишу його в описі під відео. Переходимо і нам потрібно вивантажити ці всі товари. Що ми робимо? Тут ми нічого не ставимо, тобто у нас вивантажуються всі категорії. Тут ми налаштовуємо націнку, перекреслена ціна залишаємо і тут ми ставимо усі товари. Генеруємо, беремо посилання, потім переходимо на наш Prom.ua і далі нам потрібно вивантажити ці товари. Тут ми натискаємо товари та послуги і імпорт. Ми переходимо, вставляємо наше посилання тут. Далі, щоб ваші товари постійно оновлювалися, тобто, якщо їх немає на сайті AGER в наявності, то щоб теж у вас їх не було в наявності. Ми натискаємо «Немає наявності» ось тут. Тут натискаємо раз на 4 години, і ці налаштування вам потрібно змінювати під себе. Я вам зараз не можу підсказати, але ви їх змінюєте під себе. Наприклад, якщо ви змінюєте назву в своїх товарах, ви тут прибираєте назву. Якщо ви змінюєте опис, ви тут прибираєте опис. І ваші товари вивантажуються, ось так вони будуть виглядати, і потім вам потрібно перейти в каталог ProSale і запустити рекламу. Це хороший варіант для запуску інтернет-магазину, але тут вам потрібно одразу витратити 7700 гривень. Але як можна швидко запустити магазин і не витрачаючи таких коштів? Це у нас буде Хорошоп.
Ми переходимо в Google, пишемо Хорошоп. Ось так виглядає сайт. Тут нам потрібно зареєструватися. Вводимо свій емейл та телефон. Реєструємося. Нам на пошту приходить адмінка, ми переходимо, і тут є такий розділ, як товари. В товарах ми можемо натиснути імпорт, знову ж таки взяти тут посилання, завантажити XML файл, завантажити його сюди і вивантажити всі товари на сайт на Хорошопі. Потім нам потрібно налаштувати сайт, ми переходимо в старт і тут ми бачимо всі наші налаштування. Перше, що нам потрібно вибрати, це налаштувати дизайн. Переходимо і вибираємо шаблон, який нам подобається. Далі, звісно, ми все налаштовуємо, підключаємо домен. Нам ще потрібно вибрати тариф, які існують тут тарифи. Ми переходимо ось в ціни і бачимо, що у нас є перший тариф, це Basic 160 гривень на місяць. Тобто ми платимо 160 гривень і в нас є свій власний інтернет-магазин, і нам не потрібно взагалі ні про що думати. Але він іде на 1000 товарів. Для початку дуже круто, але в загальному, якщо ви будете займатися і хочете отримати більше продажів, вам потрібно тариф за 520 гривень в місяць. Ось коли ви купили тариф, ви налаштували магазин, що далі потрібно зробити, це налаштувати Google рекламу. Називається вона Google Shopping. Ось ми переходимо в Google, наприклад, пишемо «купити одяг», і так буде виглядати ваша реклама. Так будуть виглядати тут ваші товари. Також ще можна налаштувати таргетовану рекламу з Facebook. Друзі, я думаю, що в принципі коротко зрозуміло, як запустити свій інтернет-магазин. Звісно, потрібно розбиратися по кожному з пунктові, як запуститись на OLX, як запуститись на Хорошопі. Це буде трішки довше, ніж я показав. Але в загальному ви повинні розуміти, що ми починаємо з, наприклад, OLX, шафи, додаємо, отримуємо перші замовлення, потім ми думаємо про власний інтернет-магазин. Відкриваємо його на Prom.ua, на Хорошопі. Можливо, якщо у вас багато досвіду, ви можете відкрити свій магазин на OpenCart, але це буде трішки важче для початківців. Тому ідеальний варіант – це Хорошоп. Відкриваємо магазин, запускаємо рекламу і отримуємо продажі. Якщо вам потрібен постачальник з великим асортиментом, ви можете перейти в опис і там буде посилання. Також, якщо у вас виникають якісь питання, ви можете перейти в Телеграм і задати ваше запитання. Все, друзі, дякую за увагу та до наступних відео.